А в нас зміни. Трішечки часу витратили, але додали ще таку красу. Тільки но посадили після проведеного вебінарчику в рамках найкращого у світі шахового абонементу. Ось таке зробили. Ото гортензія в нас вже почала. Дуже полюбляю цю гортензію. Інша, здається, ще не почала. Але будуть квіточки, все нормально. Павучки давайте звідси. Тут гортензії теж. Ну, це вже було. Гортензії. Гортензії, гортензії. Ось свіженько пішло. Те, що мама порадила. Теж пішли гортензії. Це забуваю, як називається кущик. З розою тут тля нападає час від часу, але я її не просто давлю, а ще бризкаю то уксусом, оцетом розбавленим з водою, то таким, як буде хазяйським милом теж розчиняю. Оце я вже сказав, ми сьогодні додали. Так, квіточки, оцей кущ. Павучки давайте звідси. Ну, це типово нічого цікавого, мусорки. Складське приміщення номер 2. Але бачите, земля ще є, можна ще саджати. Ще два. Це я сьогодні 120 літрів притягнув. Це мої. З цих маленьких щось проростає. Хоча тут мене не було, білочки лазили, щось нашкодили. Це квіти були, відцвіли, чекаємо новеньких. Полуничка, полуничка, полуничка. Чекаємо полуничку вже. То зелень, шпінатик, як моряка Папая. Ось посадили квіточки. Квіточки, помідорчики, перчик, помідорчики, чорнобривчики наші улюблені. Не знаю, що з лавандою, щось мені не подобалось, як дружина садила. Це що, кабачок, горіх. Так, знов петрушка.
Шпінатик, рукола вовсю я вже його з ним працюю, їм, їм, їм. Це новенький мій шпінатик. Шпінатик, морква. Сонце було таке дуже-дуже скажене, не знав, що робити. Це базилик мій улюблений. Укропчик, шпінатик. Теж, теж, теж. Якісь квіточки, але щось з ними погано. Оце гортензія ще не зацвіла. Ось ці я полюбляю польові квіточки фіолетові. Такі класні. М'ята прижилася, бачите? М'ята яка гарна. Це просто травка. Ось розочка квітне вже не перший раз. Там трояндочка, кажу роза. Ой, вибачте, друзі, троянда. Звичайна троянда. Та втомився, вже працював. Фух, весь день. Вже 10 година ночі. Ось трояндочка наша. Теж ведемо боротьбу з тлею. Який чарівний аромат, друзі. Так, забув, як шиповник українською. Якось шина, а як початок забув. Ой, забув. В тому році вивчив, зараз знов забув. Рідко користуюся. Квітне, квітне, квітне. А є запах? Ну, є. Не такий сильний, як у трояндочки. Ось ще трояндочка. Ось червоні наші кустики. Це його вітер побив. Побив вітер, але я намагаюся, щоб побільше було таких квітів. Знов шикшина чи як, чи шипшина. Не можу пригадати, друзі. Ще один. Це наша супертуя. Супертуя, це кущ, не пам'ятаю, як називається. Ну ось, приблизно так. Десь тут ще скажений експеримент гросмейстра, це повибивало. Нічого тут не вийшло, а тут може щось буде. Десь капусточку я садив. Просто за цих зашметків, те, що викидається. І десь картоплю. Ну тут хтось ходив. Ось вона, здається, картопля. Пішла, можливо. Ось то. Треба подивитися вже. Дуже втомився. Було 4 тижні такої спеки, друзі. І я хоч тут і бігав, полював, носив ці мисочки, але... А ось ще нас квіти, бачите? Але Не все, можливо, зробив вірно. Є до чого де посилюватися. Тут ще не знаю, що будемо саджати, поки так накидав, бо вже сил немає. Ось такий у нас тут діляночка, будемо потім переставляти. Це все ще тільки закінчився робочий процес. Зараз цю землю, скільки тут, 80 літрів удвох кудись відволоку. Вже собі на вечерю, дивіться, головне багатство. Кульбабки, ой, кульбабки. Траву давно не косив, будемо косити, бо зараз просто дощі, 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 немає можливості. Ой, кульбабка, ось скільки кульбабки. Вже немає квіточок, але так. Листики вони теж дуже смачненькі, дуже корисні. Тому насолоджуємось і додаємо здоров'я. Це в мене ще одна crazy idea. Такий собі компост, але з елементами романтики. То тут трояндочки такі, що вдома вже не ідеальні, виношу. Ну, не наші, а покупові, наші не зрізаємо. І так далі. Ну, ось якось так. Добре. Все ж таки воно так трішечки навіть попрацюєш, воно надихає, таке свіженьке і особливо коли спека, потім вийдеш, ух, заряджаєшся енергією і потім йдеш, йдеш, йдеш працювати, створювати якісь нові шалені книжки, нові курси. Все воно пов'язано в житті, тому треба десь набиратися цієї гармонії, набиратися цього позитиву, тому що багато чого коїться поруч дуже-дуже поганого і треба десь брати натхнення. Бережіть себе, усім гарного дня. З вами був міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.